Ви можете йти самі в пошуках, можете йти з провідником, який вже ходив. По-перше, провідник до кінця не знає, як треба, бо це тоді було. А зараз він не знає, але в нього досвіду більше. Хоча б у нього досвіду більше, як не треба робити. Тобто ви з ним будете шукати новий шлях, бо він його тепер знову не знає, бо з часом шлях змінився. Але він знає, що не треба робити. І він може вас уберегти від більшості неправильних дій. Чому від більшості? Він може гіпотетично уберегти від всіх неправильних дій. Але так не буде з одного боку, тому що ви не послухаєте. Ви все одно зробите по-своєму. Але вже менше. І по-друге, добре, що не від всіх, бо ви все одно повинні робити помилки, просто щоб загартувати себе, щоб ви могли через падіння вставати. Тому ключове, на що потрібен наставник? Для того, щоб формувати характер, кажучи тобі, що й коли робити, в тому числі, може й невірне. Бо чим вищий рівень наставника, тим більше він працює над людиною, а не над процесом.